Семінар на тему «Минуле та сьогодення», приурочений до дев'ятсот п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження преподобного Нестора Літописця, відбувся двадцять п'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року на базі Кузнецовської гімназії.
Звичайно, сьогодні гімназія наша живе народознавчими дійствами, і гімназія поринула у ту старовину, і всі учні школи і вчителі беруть у цьому участь.
Звичайний урок історії педагогічний колектив навчального закладу перетворив у театральне дійство. Справжнє свято історії пройшло класами закладу цього дня з першого до останнього уроку. Усі учні шостих-одинадцятих класів поринули в епоху Київської Русі, а саме в часи правління Ярослава Мудрого. Усі гості стали учасниками маленького театру у стінах гімназії.
Кожен клас поринув у ту Київську Русь, і кожен клас був неповторний. Це прекрасно, це настільки чудово, і діти, і школа сьогодні жила оцим дійством. Це я дякую вчителям нашим історії.
Педагоги-організатори та гімназисти провели запрошеним чудову пізнавальну екскурсію класами та музеєм закладу. Організатори, управління освіти виконавчого комітету та вчителі історії гімназії для проведення такого семінару використали технологію занурення в історичну епоху. Запрошені педагогічні працівники суспільних дисциплін шкіл міста залишилися задоволені побаченим. Дехто з колег загорівся бажанням використати досвід гімназії у своїй практиці.